Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Хочете знати, хто тут мешкає? Тоді слухайте уважно загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, сірий побігайчик. Хто це, діти? Правильно, це зайчик. Давайте познайомимося з зайчиком.
Доброго дня, дітки! Мене звати Зайчик-Пострибайчик. Я знаю, що ви також, як і я, любите гратися. Давайте пограємося разом. Я буду ховатися, а ви шукайте мене і кажіть, де я. Домовилися? Де я? Правильно, я на ліжку. А зараз де я? Так, на підвіконні. А тепер молодці, на килимку біля ліжка. А тепер на стільці. А зараз де я? Так, на столі. Знайди мене, де я? Правильно, я у кошику. Яка весела гра. Ой, хто це до мене стукає? Зараз відчиню двері і подивлюся. Погляньте, до мене прийшли мої друзі-зайченята. Я хочу пригостити своїх друзів солодкою морквою, але її потрібно перебрати. Дітки, допоможіть мені. Велику моркву потрібно покласти у великий кошик, а маленьку у маленький.
Дітки, допоможемо зайчику. Будьте уважні. Ця морква яка? Маленька. Покладемо її в який кошик? Правильно, в маленький. А ця морква яка? Вона велика, тому покладемо її в який кошик? Правильно, у великий. Це яка морква? Теж велика, і покладемо її куди? У великий кошик. А це морквинка яка?
Правильно, маленька. І кладемо ми її у який кошик? В маленький. А це морква яка? Теж маленька. І покладемо ми її до маленького кошика. І залишилась морква яка? Велика. І покладемо ми її до великого кошика. Молодці!
Дітки, дякую за допомогу. Тепер я буду пригощати своїх друзів маленькою і солодкою морквою. Пригощайтесь, мої гості любі, смачного вам!
Час зайцям відпочивати, треба їм лягати спати, а ми швидко одягнемось, на прогулянку зберемось. Дітки, бажаю вам веселого настрою. До побачення!